Яворові. Але перед тим, як ми перейдемо до поєдинку, традиційно не забувайте, або ж точніше так, давайте принциповий поєдинок з величезною кількістю емоцій. І перед тим, як ми розповідайте це як хочете, я думаю, від перестановки доданків сума не змінюється. Все, стартовий свисток пролунав, тому давайте переходимо до складів команд і починаємо із Гірника. Традиційно вони у гостях у Британії. Те, що буде пробивати, розбігається Слоневський, пробиває небезпечно. Герич рятує свою команду. І ще сезону, ну а наступного сезону Прем'єр-ліга Львівщини має змінитися. Принаймні, про що було засідання виконавчого комітету, я так розумію, чемпіонату Львівської області з футболу, де вони хочуть перейти вже на звичний формат європейських чемпіонатів, який буде гратися із весни. І ще одна передача! Зараз яка ж атака! І Краківець у тій стороні, але мені здавалося трішки лівіше, все-таки в бік Новояворівська. Гладкий опиняється на газоні, порушення правил немає, Савошко підбирає, віддає зараз на Мудрика. Мудрик на Добрянського. Добрянський шукає варіанти для продовження. Фінзідана обігрує зараз, але влучає прикро в Мудрика. І ще одне завантаження до штрафного майданчику. П'ятою Гладкий скидає удар. Савошко, і це гол! один нуль! На чотирнадцятій хвилині Володимир Савошко забиває і показує сердечко у бік камери. Але яка ж комбінація! Яка ж комбінація від господарів! І ось вам, не забуваєш ти, забивають тобі. Скільки ж гравців із е, Яворівщини сьогодні на полі. Якщо ви знаєте таку інформацію, Степане, то будемо вам вдячні. Безумовно, це цікавий факт. Ось скільки намагаємося знайти, за даними навіть Трансфермаркт, але вже після цього Савошко навішує. Сущак виграє боротьбу, пробиває зараз Іваночко і по... Відповідає дійсності, то справді до десяти гравців. Як мінімум одного ми точно ідентифікували, це Олег Мацелюк. Ще одна передача Деда із м'ячем зараз зберігає його, віддає на Пазеняка. Пазеняк тримає, пробиває Пазеняк і один один. двадцять сьома хвилина поєдинку. Який же гол забиває Віталій Пазеняк. І як же тут Деда розібрався. Давайте говорити про те, що зробив зараз Ярослав Деда, як же він прийняв м'яч, побачив свого партнера по команді Віталія Пазеняка, той прийняв. Деда і Пазеняки з Яворівщини, Касель, Німеччина за Новояворівськ, Коростень. А, привіт. Без жовтої картки ще й для нього. Чудовий епізод в будь-якому випадку. Непогана передача. Зараз Мізерник пробиває! Ну це тут. Іваночко, Іваночко на Вовкуна. Вовкун. І ось тут зараз технічно Добрянський грає. Там проти нього якраз був Брода.
І знов Добрянський із м'ячем віддає передачу Сущак, але не дістається назад. Що у нас у таймі другому також нагадую, не забувайте ставити вподобайки цій трансляції для того, аби підіймати її якомога вище у рекомендаціях YouTube і для того, аби якомога більше вболівальників мог говорити Богдан Костик зі своїми підопічними опісля матчу. Ну і думаю, у роздягальні теж була не найприємніша розмова. Мудрик на правому фланзі, Мудрик входить до штрафного майданчику, прострілює Мудрик, удариться два один! два один! Володимир Гаррі Кейн гладкий забиває і дуже швидко виводить свою команду уперед на сорок дев'ятій хвилині цього поєдинку. Корміл виходить уперед, Володимир Гладкий забиває. І він безумовно поки що ем ві пі цього поєдинку. І таким чином потрібно продовжувати грати. Драган. Драган зараз на правий фланг на Добрянського, Добрянський на Мудрика, Мудрик віддає далі на Добрянського, Добрянський прибирає свого візаві, можна пробивати, пробиває Добрянський над поперечку. Зіграти цей штрафний. Пішов навіс до штрафного майданчику. І що тут пролітають усі повз м'яч, і який же прикрий гол залітає у ворота Романа Герича. Який же прикрий епізод. Ну і це безумовно, не можна говорити про якусь відверту помилку, але напевно мав би Роман Герич грати на виході. Гостей у цьому ж поєдинку подивимося, бо гра ще триває, Деда зараз пробиває і на добиванні грає четвертий номер Руслан Бариляк. І усе поки що з ніг на голову перевертається у цій грі. І буквально за дві хвилини, уже на п'ятдесят восьмій хвилині цього поєдинку Гірник Ультрас Корміло, розбігається Сущак, саме він буде пробивати, судячи з усього, непогано і тягне. Поля, зверніть увагу, які розриви між лініями у Кормілу, ненасичений абсолютно центр поля, і тут потрібно вирішувати це питання. Через це і немає багато атак. Деда приймає м'яч, Деда пробиває, і Герич рятує. Але на сторінки Кормілу у соцмережах, для того, аби розуміти, коли і що відбувається із командою. У соцмережі це Facebook, Instagram, YouTube, зокрема, друзі, вся актуальна інформація там. Нагадуємо, що у рамках Прем'єр-ліги Львівщини, але після цієї атаки продовжимо удар. Штрафний Савошко. Савошко завантажує на дальню стійку. Удар головою і рятує. Зараз сімсот дев'яносто вболівальників онлайн. Неймовірна цифра. Зараз, друзі, дякуємо всім і кожному, хто дивиться цей поєдинок тут з нами у Ютубі. Ставте вподобайки цю трансляцію. Удар! І це гол! Це гол на сімдесят дев'ятій хвилині поєдинку! Юрій Іваночко забиває! Які ж п'ятнадцять хвилин на нас чекатимуть! Ви чу...
Грає чудово. Ще одна передача на Мудрика. Мудрик з ударом, уже вболівальники просять це, ну це було б занадто. Мудрик отримує передачу, завантажує до штрафного. І що тут? Удар Іваночка, але не вдається він. Полюга на Репету, Репета пробиває рикошети. Повз всі ті, хто не дивиться цей поєдинок. Навіс до штрафного майданчику. Мудрик зараз послизнувся. На підбиранні Мацелюк, він страхував своїх партнерів. Мудрик віддає передачу зараз, але влучає у суперника. М'яч до Гладкого. І Гриб, Гриб! Гриб пробиває, забиває! Забиває Андрій Гриб! вісімдесят третя хвилина поєдинку. чотири три! чотири три! Ви це бачили! Зафіксуйте це у пам'яті! Виграла Кубок УЄФА, здається, що тоді був Кубок УЄФА. Навіс до штрафного майданчику, тут між собою не розібрали центральні захисники. Удар! І над воротами за Бориславу не дадуть стати чемпіоном. Ну, подивимося, насправді все залежить від них. Удари! Який сейв! І навіс до штрафного майданчику одразу. Ще один навіс, і Герич забирає м'яч. Друзі, якби не ви, цього б не було. Дякуємо усім і кожному. І, звісно ж, наше традиційне. Чистіть зубки двічі на день, одягайте шапки, любіть батьків, любіть український футбол і вірте у сили оборони України. Переможемо! Слава Україні!